На 15% зросла кількість дорожньо-транспортних пригод у серпні поточного року у порівнянні з серпнем минулого. Таку сумну статистику повідомляють правоохоронці. З початку августа на території обслуговування, це місто Лозова і Лозовський район, і Бізнесський район пройшло 5 дорожньо транспортних проєстів, в яких два чоловіка погибло. Сім чоловік отримали різні степені телесне повреждення. Останнє ДТП трапилося у неділю на трасі Лозова Братолюбівка серед постраждалих. Її діти произошло столкнення двох транспортних средств: автомобіля «Форд» і автомобіля. Жигули, в результаті чого в даному ДТП отримали тілесне повреждения 4 чоловіка, двоє з них дітей. Винуватці дорожньо-транспортних трагедій, здебільшого, знаходилися у нетверезому стані. Наразі лозівські правоохоронці ведуть посилену профілактичну роботу разом із підрозділом Беркут. Ніч ми всю територію нашого Зараз нам дали працівників «Беркута», Ми з ними будемо виявляти. нарушение правил должны выявлять пьяных водителей, выявлять э, водителей, которые могут быть в состоянии того же самого наркотического опьянения. На сегодняшний момент уже было оформлено 72 человека, которые управляют э, транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения. Э, к ним применены разные виды административные взыскания, в том числе э, 12 человек было лишено водительского удостоверения на срока от года до двух. Ще 8 людей було лишено на 4 роки. Інші правопорушники сплачували штрафи відповідно до адмінкодексу та долучались до громадських робіт. Ми тут вулиці ремонтують державні здання, тобто займаються суспільно полезним трудом. Прежде ніж сість за руль, ви подумайте о себе, ви подумайте о пасажирах, о том, які последствия, якщо ви будете в состоянии алкогольного опьянения, управляти, які последствия можуть бути, стоит ли это чьей-то жизни?